Що насправді сталося на Чорнобильській АЕС, досі остаточно невідомо. Справжні факти і причини аварії приховувалися радянською владою. Про що говорять очевидці трагедії 30 років по тому? І те, чого не почути на офіційних заходах. Далі у темі дня від Тетяни Заєць.
Пожарная охрана. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Це історичне повідомлення диспетчера про аварію на ЧАЕС розділило життя багатьох тисяч українців на до та після.
Правик, Кибенок – это начальники караулов. В первые минуты эти люди оказались лицом к лицу вот с этой стихией.
У музеї пожежної охорони Віктор Чорногор демонструє стенд із фотографіями перших ліквідаторів. У Чорнобилі чоловік був із червня по липень 86-го, займався пожежною безпекою. Говорить, у перші хвилини саме персонал станції фактично локалізував вогонь і без перебільшень урятував світ.
Они по несколько тысяч рентген получили. Они этого не почувствовали первоначально. У них была слабость, они падали, они с ног валились.
За кількістю ліквідаторів, які побували у Чорнобилі, Дніпропетровщина посідає третє місце в Україні. Держава була у небезпеці, і над наслідками відрядження до зони відчуження ніхто не замислювався.
В те годы дозовая нагрузка на организм была самой большой. Недаром разрешали пребывать в зоне только 14 дней. Каждый чернобылец, у него в арсенале от 5 до 8 болезней хронических.
Перші роки після трагедії ліквідаторів не помічали. Закон про надання пільг чорнобильцям вийшов у 91-му. За часи незалежності у документ вносили багато змін, через що пільги значно скоротилися.
Наши чернобыльские вдовы должны доказывать, что смерть мужа связана с чернобыльской трагедией. Если она не докажет, она теряет льготы.
Керівництво СРСР намагалося приховати масштаби трагедії. Провину за вибух поклали на персонал станції. І лише через кілька десятків років їх виправдали, присвоїли звання героїв та встановили меморіал. Згадувати про це непросто, говорить Віктор Чорногор, особливо міста, які назавжди покинули люди.
Надписи детские «Прощай, дом», тетрадки детские, игрушки. Там жили люди, там растили детей, воспитывали. Все это пропало.
У Дніпропетровську пам'ятник ліквідаторам звели лише на 15-ту річницю трагедії. Скульптор Олександр Зобенко зізнається, створення Чорнобильського дзвону для нього було дуже символічним, бо проходив службу саме у місті атомників.
Довольно быстро пришла идея. Сыграла больше для меня, чем эмоциональную роль, то, что я лично знал людей, которых уже нет.
На 30-ту річницю у Дніпропетровську знову говорять про подвиг ліквідаторів. Утім, чомусь увічнити його, назвавши одну із вулиць міста на честь героїв Чорнобиля, так і не спромоглися.
То, что нету улицы Героев Чернобыля, наверное, плохо.
Тетяна Заєць, Сергій Сивко. Деталі.